І зараз Наталя Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, полковник, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пані Наталю, скажіть, будь ласка, як пройшла ніч на півдні України? Наскільки ворог і далі намагається тримати інтенсивність артилерійських обстрілів?
На жаль, ніч пройшла дуже неспокійно. Ворог нарощує артилерійський вплив, зокрема на Херсон. Понад півтора десятки разів був він обстріляний протягом минулої бойової доби, причому фактично порівну обстрілювався і вдень, і вночі. Сім обстрілів вдень і вісім вночі. Це говорить про те, що ворог намагається тиснути на місцевих, на населення, яке залишається незламним і тим, яким, яке вірить і довіряє силам оборони. Потужний ракетний удар був завданий ракетою невстановленого типу також по обласному центру Херсонщини. Пошкоджено лікарню, ворог продовжує тиск на житлові квартали, на соціальну інфраструктуру. Також був ушкоджений об'єкт критичної інфраструктури, було загоряння газу. Всі ці наслідки оперативно ліквідовували вогнеборці, рятувальники працювали фактично цілу ніч, всі задіяні служби потужно працювали. На жаль, дві людини загинуло, вісім отримали поранення. Дані ще уточнюються, тому що фактично протягом ночі обстрілювалась Херсонщина, правий берег знов зазнавав такого тиску. Що стосується дронової атаки, ворог спрямував через південний напрямок знов шість безпілотних літальних апаратів, і всі вони були знищені, чотири на Миколаївщині і по одному Дніпропетровщина і Кіровоградщина. Сили протиповітряної оборони відпрацювали досить результативно. Але деякі безпілотні літальні апарати пройшли повз нашої зони. Будемо сподіватися, що їх наздогнали наші колеги на інших напрямках.
Так, чекаємо оперативної інформації, оновлення її. А якщо говорити про Херсонщину, то блокпости окупантів, облаштовані в цій області, щоденно палають. Відео зі знищенням позицій росіян оприлюднили в Силах оборони Півдня України. На кадрах загарбники ліквідовують оператори Б П Л А підрозділу аеророзвідки одинадцятої бригади імені Михайла Грушевського Південного оперативно-територіального об'єднання Національної гвардії України. Пані Гуменюк, наскільки це часті ситуації і в цілому, що можете сказати про дії росіян на півдні?
Це системна робота нашої контрбатарейної боротьби, вона зосереджена і на роботі артилерії, і на роботі аеророзвідки, і ось таких загонів безпілотних літальних апаратів, які результативно відпрацьовують, і ми звітуємо щодня в наших зведеннях. Попередньо за минулу бойову добу можемо відзвітувати про знищення двадцяти п'ятьох окупантів, п'ять крупнокаліберних гармат маємо підтвердження, також ворог позбувся, міномет і декілька засобів зв'язку та спостереження. Ворог розгортає потужну мережу спостереження, вириваючи нові спостережні пункти на місцях, де ми знищили попередні, тому що намагаються відстежувати наші дії. Тиснути на позиції, які закріплені за нами на лівому березі, ворог також продовжує, час від часу вдаючись до штурмів невеликими групами. Близько двох десятків таких штурмів було відбито за минулу бойову добу. Наші позиції не втрачено, ми продовжуємо роботу щодо розширення плацдарму.
Скажіть, а чи використовують росіяни керовані авіаційні бомби після того, як вони втратили три винищувачі-бомбардувальники Су тридцять чотири?
На даному етапі не спостерігаємо активності тактичної авіації такою, якою вона була раніше, і використання керованих авіабомб після того інциденту не зафіксовано. Очевидно, що ворог намагається вивчити, яким саме чином було заподіяно йому таких втрат, і вишукує способи протидії.
Пані Наталю, з'явилася інформація від Інституту вивчення війни про те, що росіяни використовують в Херсонській області хімічну зброю. Чи знаєте ви щось більше про це?
В нас поки що нема верифікованих даних про це. Ми вивчаємо обстановку, збираємо дані з різних напрямків в зоні нашої відповідальності. Якщо буде зафіксований такий факт і він буде підтверджений, звісно, він буде і оприлюднений.
Ну і Україна е, масовіше е, цього року святкуватиме Різдво е, і Святвечір двадцять четвертого та двадцять п'ятого грудня. Чи спостерігаєте ви, що росіяни можуть до цієї дати готувати певні провокації чи, можливо, обстріли?
Обстріли цілком можливі, причому майже незалежно від якоїсь конкретної дати, взяти хоча б перед, перед добу, ось цю, яку ми аналізували, вона характеризувалась дуже потужними обстрілами. Також ми фіксуємо певну активність безпілотних літальних апаратів в напрямку населених пунктів Куцурубської і Очаківської громади напроти Кінбурнської коси. Це означає, що ворог намагається розсереджувати і наші зусилля, а отже, не виключені і подібні провокації, і посилення обстрілів. Треба розуміти, що в цій нації немає нічого святого.
Зрозумів, пані Гуменюк, дякуємо, що долучилися цього ранку до нашого ефіру. Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, полковник, була разом з нами.